Розміщення посилання на таких сайтах, як Wikipedia, як реалізувати та чи ефективно? А, ну, таких сайтів, як Wikipedia, їх небагато, тобто Wikipedia вона стоїть так осторонь, і так там, да, дуже така сильна модерація і так далі. І я не майстер розміщення і створення сторінок на Wikipedia, і на цьому якби є люди, котрі окремо спеціалізуються. Останнім часом я прям не чув багато успішних кейсів, щоб хтось системно будував е, на Wikipedia посилання. Але, ну, найбанальніше, що там можна робити, це просто шукати, знову ж таки, статті, і де можна їх доповнити і вставити як джерело посилання на якусь вашу сторінку, підкріпити таким чином. Але якщо ви будете зі свого аккаунту, ну, там, проходитись по всім статтям системно і скрізь розміщувати посилання, то, я думаю, вас дуже швидко забанять. Ось, тому мені важко рекомендувати, бо я руками сам, сам це давно не робив. Ось, тому тут краще, я би, якщо шукав, <laughs> як це зробити, я би шукав підрядника і та людину, котра професійно цим займається, і котра може попрацювати з Wikipedia для того, щоб там розмістити. Бо я думаю, що там найголовніший актив – це наскільки у вас ну, прокачаний аккаунт саме на Wikipedia, щоб вам його, ну, не було такого, що ви тільки додаєте скрізь посилання на свій проект. Ось якось так. Ну і тут на Wikipedia воно дуже, дуже сильно ще прив'язано до того, як, з чим ви працюєте, який у вас бренд, а, чи він взагалі там пізнаваний, не пізнаваний, і так далі, і так далі. Тож специфіки дуже багато по Wikipedia, я не мастак в цьому.